Вітаю вас, любі поціновувачі тихого полювання. Сьогодні 3 червня 2025 року. Вечірній похід по грибочки після роботи. Зараз десь в районі 6 вечора піднявся вітер, хмаринка. Я вже звик до таких штук останнім часом. Буду сподіватися, що дощик не піде і я зможу знайти якісь гарні гриби в цьому чудовому мішаному лісі. Це ліс по дорозі в село, знаю його давно, і він є мішаним. Тут є як хвоя, так і листяні породи, серед яких попадаються отакі чудові грибочки. В даному випадку це, можливо, щось із моховичків. Будемо дивитися. Так, схоже так. Моховичок зелений. Дуже люблю ці гриби, вони ніжні, смачні і, судячи з стану ніжки, дуже плотненька, ймовірно, навіть і не вражені грибаками. Будемо бачити. Є початок у вигляді отаких чудових моховичків. Це перші моховики, які я знайшов у 25-му році. Як завжди, дякую вам за увагу, підписуйтесь, а також не забувайте підписатися на канал моїх друзів-однодумців. Посилання на їх канали будуть додані у коментарях. Одне з цікавих спостережень давніх моїх: грибочки, коли такі локації, де вологи було небагато, а тут я бачу, сильних дощиків не було, часто полюбляють виростати біля дороги. Чому? Тому що, от дивіться, якщо якісь опади були тут, а залишки є, видно, що ґрунт дещо змочений, але не сильно. Вони вибирають місця ближче до дороги, де більш втрамбований ґрунт. В таких місцях волога дещо краще утримується. І от попався такий обабок. Грибочок, можливо, не самий молодий, але сказати, що поганий, не можу. Я думаю, шапочка в нього буде цілком годна. Так що тепер уже до кошика додається ще така симпатична бабка. Вітер поки що шумить, так що вибачайте, любі підписники.
Знімаю все як є. Сподіваємося, дощ не піде сильний. А далі у нас отака хвоя. Підемо в цю хвою дивитися, що там у нас є. Може, і там щось виросло. Сонце пробивається. Так, а це у нас невеличка маремуха, мухомор сіро-рожевий. За цей грибочок я завжди, коли знаходив, трошки розказував підписникам. Маремуха є їстівним видом мухоморів. Вирізняється брудно-сіренькими такими елементами на шапочці. При надрізі або на зламі зазвичай дещо міняє колір, починає рожевіти і так далі. Ці екземпляри не самі показні, вони виросли не за самих сприятливих умов. Ніжки досить тоненькі, бувають ніжки дуже такі масивні, як бутузи. Але, в принципі, ці лусочки видно. Колір. От такі маремушки невеличкі. Я їх забирати не буду. Але наступного разу, якщо сюди попаду і не ростуть більш масивні і крупні, то з радістю заберу. Кому буде цікаво, почитайте. Мухомор сіро-рожевий. От такий грибочок теж уже попадається. В принципі, вони, я якось і в листяному лісі звичайному знаходив, ну, хоча там теж є сосна. Ймовірно, він всюди може рости плюс-мінус, я так думаю. Буде залежати від умов, які будуть. Так що такий грибочок теж сьогодні попався. А ще в мене в кошику є ще один вид моховичка, поки не знімав його. То моховик зелений ми на початку вже з вами подивилися, а то, скоріш за все, можливо, моховик червоніючий. Їх дуже багато теж видів, але я допускаю, що то може бути він. І так, наш пошук вздовж дороги лісової продовжується. Я вже вам озвучив, що гриби вибирають це місце в силу утримання вологи, де спресований ґрунт. Дивіться, друзі, а тут попалася маремуха вже показна. Така, як я вам казав, нога вже масивніша, більша, гарний такий гриб. О!
Отакий мухоморчик сіро-рожевий, молодий, потужний, класний гриб. Коротше, чого я це його знімаю тут? У мене завжди була така думка, що де з'являється цей гриб, варто шукати перші білі гриби звичайні. Друзі, я страшний зануда, хто мене давно знає, багато знає мою цю звичку вірно називати гриби. Тому що у нас заведено постійно казати білий гриб, ну для мене це ні про що не каже. Я звик називати все своїми іменами. Оскільки білих грибів у нас росте декілька видів. Той, що в дубах, білий гриб дубовий, про який весь мій минулий сюжет, який утворює мікоризу з дубами-буками. Є боровик сосновий, Болетус пінофілус, який росте взагалі зазвичай в сосні. Іноді, до речі, на Західній Україні, я чую інформацію, теж буває десь з буками. От. А є білий гриб звичайний, Болетус едуліс. І варто їх розрізняти. Так от, мій перший маленький Болетус едуліс чекав мене там, де виросла оця маремуха. Коли бачите маремухи, шукайте поруч білі. Я його там дещо підкопав, щоб показати вам. Це самий перший мій Болетус едуліс в цьому році. Дубові білі я вже знаходив ще 30 числа. Про них є чудове велике інформативне відео на каналі попереднє. І на нього буде в кінці посилання. А оце, друзі, білий гриб звичайний. Правда, маленький. Я йому шапку надламав дещо. Ну нічого. О! Білий гриб звичайний, Болетус едуліс. Це чудо утворює мікоризу і з березами, і з сосною, і так далі. Як ми бачимо, тут у нас березка і сосни. Отак от на початку літа перший грибочок білий звичайний. Оцей малюк – це для мене купа емоцій. Я думаю, глядачі мене зрозуміють, тому що я мріяв знайти саме його. Дубові я вже знаходив, а едуліси ще ні. І дивіться, поруч знову таки маленька маремуха. Я не буду її діставати, хай росте, я її потім заберу. Закопуйте потім, як викрутили гриби, ямки після себе, для того, щоб грибничка могла зберігати комфортні умови для подальшого плодоношення. Отак, друзі, дивіться. Маремуха і білий грибочок виросли поруч. Ходімо далі. Похід стає все цікавіший.
Так, друзі, присів дещо перепочити хвилинку. Така погодка, знаєте, от повітря дещо сперте, парничок такий собі. Подивіться, яка хмара. Це дивина, що ми ще досі не намокли, ходимо собі тихенько і в цій чарівній місцині шукаємо свої гриби. Значить, що по цьому місцю я вам скажу? А ті види, що ми вже побачили з вами, це, я вважаю, вдача, тому що тут, де більш висока локація, і ще сухіше. І я дуже щасливий, от попалися зараз отакі гарненькі із абабків. І в мене тут аж три варіанти є, які я допускаю <clears throat> стосовно виду. Але знову таки абабків дуже багато видів. Я не хочу робити якісь неправильні висновки. От такий симпатяга. Може і самий звичайний, а може і ні. Тут десь малюк іще поруч був, я бачу. Ховаються теж. Це ті прикольні, які ростуть, де хвоя. Тут хвоя і береза, думаю, що мікоризу з березою творять все-таки. Але є також і обабкові, які в хвої ростуть, я знаходив таке. Дивіться, які симпатичні. Бачите, який колір. Отаке диво маленьке попалося. Дуже приємна знахідка, не чекав. Похожу ще. Тут підйом іде, воно так класно піднімається по цій штуці, починаєш іти. І отак між цими всілякими соснами, березами можна шукати ці гарні гриби. До речі, колись, здається, в 23-му це було влітку, ми тут попали на цілу їх поляну обабків. І щоби так не перебільшувати, а більш-менш точно, десь штук 30, мабуть. Отак от ходив по цим штукам, а вони один, другий і всі поруч. Отака місцина є ще.
Пустився маленький дощик. 19 година 14 хвилин. Простою мовою 7:14 вечора. А Андрюха лазить в лісі. Таке от у людини щастя. Все ще попався грибок непоганий. Хто це у нас? Бабка, мабуть. Схоже, що бабка. Маленький трохи тріснув від сонечка, мабуть. Така нога довга в нього, дивіться, який прикольний. Ну, така бабка цікава попалася, а далі воно ще щось росте, подивимося, хто там у нас. О, ще одна маленька бабка. Дивіться, який симпатяга ось. Оп. Такий. Маленький, такі зверху можна подумати, незрозуміло що, як уже дістав, бачу, що класний гриб. Такі дві штучки попалися ось тут. Теж, бачите, наче як хвоя, але бабка росте. Ну тут береза є, вони так. Це мішаний ліс і цікавий, що буває білий попадеться, і бабок, і все вкупі. Так що такий цікавий пошук. Як бачимо, друзі, 7 вечора ще щось знаходимо, навіть щось бачу. Щось іще бачу. Не знаю, якось це незвично і по-своєму класно. Я не перший раз ввечері шукаю гриби, але ну, сьогодні якось особливо, не знаю чому. Ну воно дійсно так, то сонце, то дощ, то ну таке незвичне все, якесь нестандартне. Тому воно, мабуть, і цікаво. Така локація у мене ще, там ще кілька дубів, я може дійду до них. Не знаю, що там може зараз бути, але подивимося. І так, фактично 8 вечора. Починає темніти, хмаринка нікуди не поділася і дощик трошечки йде. Чесно кажучи, я задоволений цим походом. Я хотів сюди попасти. Часу було обмаль, можливо, погода не була не сама сприятлива з урахуванням вітру і цих перепадів всіх. Але я задоволений тим, що попадаються різні види грибочків. Тому що сьогодні попалися і моховички, і бабки, і перший білий звичайний грибочок. От, і трохи маремух попалося непоганих, і навіть сироїжка. Всі я не знімав, але так, основні моменти показав вам, друзі, щоб була уява, що воно до чого. От, така краса. Настрій чудовий. Зараз поїдемо до села, до бабусі, а там, дай Бог, все буде добре. Дуже дякую, що дивитеся мої сюжети. Як завжди, знімаю без заготовок, вкладаю в це максимум позитиву. Радію кожній знахідці і ділюся цією радістю з вами. Мішаний ліс скоро теж дасть результат. Головне, щоб погода була підходяча.
Думали все? Ні-а. Бонусний матеріал маленький. На самому виході попався отакий грибище. Чудове завершення походу. Молода, класна бабка. Підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавого.